Так, ось, що я вже посадила сьогодні. Так. Так що ми сьогодні потихенечку между дощами и снегом потихонечку включаемся. Вот такая красуня. Це треба мені, мабуть, обрізати. Все, буде у мене тут така вже пальма. Так, ідемо далі. Так, ці хочу пересадити там з іншого боку. Там в мене таких немає. Пересадимо на ту сторону. Тут цей піончик. Це краса. Будемо садити тебе. Коли мені подобаються ці квіти. Так, дивіться, що я пересадила. Це у нас лагерстромія. Лагерстромія. Ну, что-то какая-то сирень должна быть вот такого цвісти. Ну, в мене вона вже декілька років була от там, короче, среди вот этого всего. Думаю, може, йому там щось не вистачає, сажу в отдельный горшок, буду за ним ухаживать персонально. Так, це вот это один сорт, это дубле, что-то дубле. І ще в мене є така сама. Вот, но это вже якась друга. Інша, в них різного кольору листочки. Цю теж вона ніколи не бачила її квіту, вже вона в мене багато років. Пересадила, ну це украсила этим мокривання. Це його, бачите, побило у нас градом, морозом. Така у нас жизнь, не переливки тут <laughs> нікому. Так, і оце ж теж оця ж лагерстромія, це сирень якась китайська. Тож цвіту не бачила ніколи. Отак вона красиві в неї листочки. Літом вони будуть чорні, але ніколи не бачила, як вона квітне. В общем, зараз треба за ним поухажувати. Так, що я пересадила? Рослинку хебе, теж якась вона вже була. В одному горщику всі були, їх пересадила вже в різні горщики. От. Сюди і сюди ще натикати не треба квіточок. Так, оце ж ця хебе. Вона ще квітне, вона має бути зараз такого чорного кольору, ну щось вона якась непонятна. Думаю, може, теж їй там щось вже не нравиться, пересадила.
Так, ну що, мені зараз піду квіточок наберу, понатикаю тут вокруг вот этих всяких фіалочек. У нас уже солнце зашло, стало холодно. Нос замерз, все замерзло. Так. От сейчас там понатикаю цих фіалочок красивейших. Дивіться, які гарні. Ну, теж їх, бачите, вони, ну, не так, як того бальзаміна. Теж, бачите, фіалки побило. Цей град побив. Точечки отакі. Град, мороз. І оце там я накопала от эти, которые мені сказали, як вони звуться, я вже забула. Там мене написали. Дякую, що написали, але я вже не пам'ятаю. З такими этими оранжевыми плодами такі оранжевые, потом сеточкой они становятся. Це я там тільки що накопала на той стороні оці м'ята. М'ята. Десь тут посадити якусь вазу можна, ну, вазу, в вазон цей. М'яту або, тому що в этом, якщо посадити м'яту отак от на этой клумбі, скажімо так, вся клумба буде в мяті. У мене этой мяты везде, вона сорняк. Це в мене називається это, марокканська м'ята. Смачно в чай, но вона ж кругом її тільки виривати. Вот это. Времени так, хоча б не пішов дощ. Холодина, ужас. Так, ну все, работа кипит, пошла я дальше.